Вітаю, дівчата, хлоп'ята та шановні дорослі! Сьогодні пропоную пограти в гру «Чого не вистачає?». Бажаю успіхів! Почали! Діти, уважно подивіться на картинки. Чи все так, як треба з предметами? Чого їм не вистачає? Без чого велосипед? Так, правильно, велосипед без керма. Без чого будинок? Правильно, будинок без вікна та даху. А без чого машина? Так, правильно, машина без колеса. Молодці! Дітки, а без чого півень? Так, правильно, півень без гребінця та хвоста. Без чого черепаха? Черепаха без панцира. Без чого риба? Риба без хвоста. Правильно. Граємо далі. Чого не вистачає лосю? Так, правильно. Лосю не вистачає рогів. Чого не вистачає зайцю? Зайцю не вистачає вух. Молодці, діти. Чого не вистачає лисиці? Лисиці не вистачає хвоста. Чого не вистачає сонечку? Сонечку не вистачає промінців. Чого не вистачає парасольці? Парасольці не вистачає ручки. А чого не вистачає грибу? Грибові не вистачає капелюшка. Молодці, діти! Правильно! Сподіваюсь, у вас все вийшло. Навчайтесь граючись. До побачення!